Моє вітання, дорогі мої підписники. Більше як 2 роки в мене не оновлювалася стрічка новин в Ютубі, не виходили нові відео. І от зараз настав той час, коли я можу записати нове відео. Начнемо з того, давно я хотів порибалити на ультралайт. І зараз в моїх руках знаходиться вудлище від фірми flagmaan з маркуванням Blackfire S, що означає солідна вершинка. Це ультралайт до 8 грамів. Є рюкзачок з приманками. І ми сьогодні спробуємо з вами порибалити на окунчика. Зараз я зроблю пару монтажів і походимо по річці, пошукаємо полосатика. Якщо нам попадеться щучка, бо тут її вистачає мілкої, ми її будемо випускати. Так як зараз ще діє заборона до 31 березня, діє заборона на вилов щуки будь-якого розміру, тому що в неї нерест. Будемо дотримуватися цих законів і щучку будемо випускати. А зараз робимо монтажики і попробуємо походити по річці, пошукати свого окунчика. Так що дивимось, що з цього вийде. Так, силиконові приманки в мене від фірми Select. Це, я так розумію, український бренд. Є різних дюймів, є і 1,6 дюйма, 2,2 дюйма. Ну, всі невеликі такі. Ну, є отакий рачок 3-дюймовий, 2,5 дюйма, 1,6 вже говорив, 2-дюймові. Отакі приманочки. Зараз по одній, по дві виберу з кожної пачечки. Змонтую. В мене є от грузила різних наважок. Тут в мене від 1 до 6 грамів. Різні є. І на таких крючочках від 2 до 8 номера. Зараз ми щось з цього зробимо.
І так, змонтував отаку невелику коробочку. Вибрав такі в основному рачки. Оце ларва. Такі черв'ячки. І зараз підемо з таким мінімальним набором, пошукаємо окунчика. Поставив флюрчик за поводочок. Отакий в мене 0,31, 6,1 кг на розрив. І отака удочка. Так, зараз спробую на цьому місці. Така річечка, але я вам скажу, вода дуже чиста. Прям дно видно. Ну нічого, зараз покидаємо, спробуємо. І так, перший закид. Спробую на 3-грамові джиголовці отакого рачка. Так, як воно в мене полетить. Флюрика трошки задовго зробив. Ну це така. Ух ти! Що це? Цепа. Ну, відчувається приманка, відчувається. 3 грами, плюс силікончик грамовий. Дуже цепляє. Дуже чиста вода тут. Але трошки покидаю.
Шнур в мене 0,06. Аж тонесенький. Ну, відносно тонкий. Ультралайт. Я тільки, чесно кажучи, для мене це все дико і ново. Ніколи не пробував. В мене спінінгова ловля була на воблери. А тут во. Де це такий кінчик? Ех ти. Але не відпав з першого забросу, значить ще прослужить. Ох, і воно і летить. Це капець. Це капець. Що толком не знаю, як ці проводочки робити. Але розберемося. Ладно, пробуємо. Ні, то міняємо локацію. Поки дощик наш не застав.
Ну що ж, друзі, побродив я по цій річці, набрав повні чоботи води, а рибки своєї так і не зловив. Ну нічого, ми на цьому не зупиняємося. Зараз ми рухаємося далі. Да і відео теж було не для того, щоб зловити рибку, а хоча б нагадати про себе, що ще живий, здоровий, і щоб вийшло нове відео і продовжувати знімати далі. Так що ця паличка не розловлена, як я її не спробував. Вода тут дуже чиста. Я не знаю, рибка в ній, життя я в ній навіть не побачив в тій річці. Травичка на дні зелененька, яка піднімається, ну тільки що качочки літають. Вода чистенька, нічого там не плаває. Ні мирної, ні хижої риби. Ну, між тим, ми їдемо далі. Я його в будь-якому разі я його розловлю. Ну, що я скажу, може погода в нас, тільки вчора буквально ще був сніг. Сьогодні вже плюс 9 і пташки курличуть. Ну, між тим, ми рухаємося далі. З вас підписка, хто не підписаний. Зробіть, будь ласка, мені активність, щоб я побачив, що мій канал знову ожив. І все буде супер. Рухаємось далі.